Знову шахрайська схема в дії. вісімдесятисемилітній лучанин, аби допомогти синові, який нібито потрапив у аварію, виніс невідомій особі всі свої заощадження. А це тридцять тисяч гривень і майже дві тисячі доларів. До лучанина зателефонували та повідомили, треба кошти на операцію сину аж у Києві, мовляв, після Д Т П. Лиш потім старенький зателефонував синові та зрозумів, що віддав гроші шахраям. Вже через кілька годин шахрая затримали правоохоронці.
Після повідомлення на лінію сто два поліцейські відразу розпочали комплекс оперативно-розшукових заходів для встановлення зловмисника. Так, працівники карного розшуку Луцького районного управління поліції спільно з відділом кримінального аналізу та іншими службами Головного управління Національної поліції у Волинській області встановили місце перебування особи. Ним виявився дев'ятнадцятирічний мешканець Дніпропетровської області. Його вже затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Йому інкримінують вчинення злочину, передбаченого статтею сто дев'яностою Кримінального кодексу України. Незабаром йому оголосять підозру за шахрайство. Разом з тим встановлюється інформація щодо всього кола осіб, причетних до шахрайських дій.